Скручується новий антициклон, який змінить погоду вже найближчими днями. Синоптики розповіли, чого чекати українцям. Усі деталі розповім за мить. З вами новини ТСНЮА І я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайка. Ми переходимо до новин. На деталі розкручується активний циклон, який визначатиме погоду найближчих днів і в Україні. Тому його вплив разом із атмосферними фронтами позначиться на нашій погоді вже 10 грудня. Про це повідомили у своєму телеграмі. Синоптикиня Наталі. Діденко. Вона зазначила, що в Україну 10 грудня прийде волога повітряна маса з мокрим снігом та дощем. Вітер східного та південно-східного напрямків помірний, часом ручкий, тож кутай та шию щільніше. Температура повітря очікується протягом дня вівторка в межах 0-3 градусів тепла, у центральній частині та на Донеччині плюс 2-5 градусів. На півдні України плюс 6 плюс 9, а в Криму навіть до плюс 10 плюс 15 градусів. У Києві 10 грудня передбачається некомфортна погода. З мокрим снігом, часом дощем і поривчастим вітром вночі та вдень температура повітря буде приблизно однаковою і крутитиметься близько нуля. Синоптикиня також зауважила, що така погода може впливати і на самопочуття. Завтра ніякої тоненької підошви, хіба що взяти на роботу, перевзутися куртку із каптуром, і, хоча й не дуже холодно, проте шапка не завадить. Якісь корвалоли та цитрамони, не забудьте, бо якраз така синоптична какабека, на жаль, сприяє загостренню серцево-судинних недух, викликає головний біль, сонливість, знижує працездатність. Про настрій нічого не кажу, бо внутрішня рівновага у нас має бути обов'язково. Бо якщо її може порушити сіре небо чи мокрий сніг – то хіба це годиться? Ми ж знаємо, що листопад, грудень не пахнуть буском чи розвітають кульбабками. То чого синоптично сумувати? Погода як погода, циклони, як циклони, тримаємо під контролем свій внутрішній стан і прогнози погоди. Інший синоптик Ігор Кибальчич також прогнозує, що 10 грудня на всій території України очікується нестійка та волога погода. Пройдуть помірні упади на заході та півночі у вигляді мокрого снігу. Нарешті території у вигляді дощу та мряки. На півдні в день часом сильні дощі, можливі грози. У окремих регіонах країни будуть тумани, видимість буде 200-500 метрів. Вітер південно-східний – 5-10 метрів на секунду. На правобережжі змінних напрямків – 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в в межах від мінус 1 до плюс 4 градусів, в день – плюс 1, плюс 6, у південній частині та у Криму вночі – плюс 6, плюс 11, в день – плюс 9, плюс 14, у Карпатах – близько 0. У середу 11 грудня синоптик прогнозує, що у більшості областей України пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом. Лише у західній частині переважно без опадів. Подекуди по країні можливі тумани. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень плюс два плюс У південній частині та у Криму протягом доби плюс сім плюс У Карпатах мінус два, мінус У четвер, 12 грудня, вночі у більшості областей очікується невеликий дощ із переходом у в Вдень опади збережуться лише на сході та у Приазов'ї. На дорогах західних та північних областей місцями ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від мінус 1 до плюс 4 градусів, на крайньому півдні – місцями плюс 5, плюс 7. У п'ятницю 13 грудня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме 0, мінус 5, у Карпатах – мінус 7, мінус 12, а в день – мінус 3, плюс 2. У суботу 14 грудня в Україні утримається погода без опадів, Лише в день у Карпатах та на Закарпатті очікується мокрий сніг та дощ місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1 мінус у східній частині та у Карпатах мінус 5 мінус десять, в день мінус 1 плюс 4. На півдні плюс 5, плюс 7. У неділю, 15 грудня, в Україні очікується нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди на Липані мокрого снігу призведе до ожеледиці на дорогах. Вітер південний з переходу. На західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 3, в день плюс 1, плюс 6, на півдні та у Криму плюс 5, плюс 10. І нагадаємо, що раніше синоптики та метеорологи прогнозували досить теплу зиму. А ось якою вона буде, побачимо. А як думаєте, ви, якою буде зима? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!